То у нас у нас. Тимофій Дранчук. Yeah. Тимофій Дранчук, який власне організував цю смс-розсилку українським депутатом. Якщо я не помиляюся, якщо я помиляюся, то виправте мене. Добрий вечір. Okay, то це ви організували цю СМС-росилку? Білоруських yeah. граждани, які просто очень сильно беспокоиться о ситуации в Беларуси. Это была не моя инициатива, а инициатива просто людей, белорусов, которые, к сожалению, не могут быть сегодня на Майдане, но очень беспокоиться о том, что сегодня там происходит. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що в Україні в неділю відбулося прощання з Михайлом Жизневським а потім його повезли на Батьківщину в Білорусь. Чи його там поховали, чи довезли? К uh, большому сожалению, только вот буквально 15 минут назад я узнал от одного из организаторов э, uh, похорон нашего гражданина Андрея Стрижака, что буквально вот час назад его смогли похоронить э, uh, с большим трудом, uh, не только потому что были проблемы на ну, границе, Выпусти, а и потому давайте. что даже несмотря на вот такую ситуацию людей выслеживали и не давали возможности им доехать до места похорон. Но тем не менее, да, недавно Михаила похоронили, похоронили недалеко от Гомеля и недавно родичі змогли з ним попрощатися. Виникає, виникає просте питання, чому не давали людям попрощатися з вбитим? Там, на території Білорусі вже. Ну, к большому сожалению, білоруські влади, вони беруть примір з України, з Росії. Для них з'являється опасність підтаження. А можливість, коли людина, навіть з чоловіком, який зараз з нами немає, якось з ним можуть проявити якусь солідарність. На жаль, большому, ну, наші влади саме так діють, і сьогодні це був яркий приклад. Але поховали його вже, я так розумію, після заходу сонця, що суперечить там певним традиціям. Да, это было буквально час назад. Это было не то, что, пусть оттуда солнце, а это реально на самом деле произошло час назад, когда люди с утра ждали и дождались практически под покровом ночи того момента, когда тело Михаила э, привезли на кладбище, чтобы с ним последний раз обращаться. Дякую вам за включення і те, що ви надали нам.